Пам'ятаєте, ми з вами дивилися соки. На чому було написано сік, не все виявилось соком, правда?
Да.
Это обман, это уловка.
Обманывать на свете нельзя.
Дуже часто ми платимо за воду тільки тому, що не знаємо різниці між соками, нектарами, морсами та соковими напоями. Тому що б хотів би для початку вам розповісти. Ось що за законом має називатися соком. Там, де 100% у нас гарантовано плодової частини. Ось що у нас називається соком з м'якоттю, 40% плодової частини і плюс 10% м'якоті. Нектар, це у нас 25% і вище. Я думаю, що з виробників мало хто перевищує цю цифру. І найменше 18% у морсі. І найгірше – це, звичайно, сокові напої. Це 10% плодової частини. Там і консерванти, і барвники, все це дозволено. Що менше плодової частини, то більше в продукті води. Якщо дуже сильно розвели сік водою, то додають ще, читайте, що написано,
Оксиэтил.
Сицилиоза.
Это клей.
Это действительно клей?
клей. Якщо дуже багато води, він стає таким згущувачем. Його використовують, коли роблять клей для шпалерів.
Ну как вы думаете, вы пили бы такой сок в уме или не пили бы? Но я тоже бы не пил. Я этого результата и добился.
Що менше у нас плодової частини, то дешевше має бути у нас кінцевий продукт. Але є плоди, з яких можна зробити лише морси або нектари. Бо сік з них буде або надто густим, або надто кислим. І це не вважається обманом або здешевленням. Виробникам дуже вигідно виробляти такі мультифруктові багатокомпонентні соки для того, щоб вам подорожче продати яблучний сік у першу чергу.
Миксы. Здесь персик, здесь апельсин и все.
А тепер я так от перегортаю вам.
Яблоко, а где яблоко?
Ось, наприклад, додали стільки там яблучного, половину там апельсинового,
Апельсиновый я люблю.
зовсім трошки линули.
Моего любимого гранатового.
Да. І потім все це можуть навіть так додати води. Ось вам готовий мультифрукт, якому ви заплатили більшу частину грошей за воду і за яблучний сік. Якщо раптом колір виходить нецікавий для продажу, ось барвник, так?
Все покраснело.
О, оранжевый, красивый.
Насправді це помаранчевий.
Сок из сицилийского апельсина.
Апельсино ді Сициліано.
Как фреш.
В Україні практично немає лабораторій, які можуть визначити, якщо змішали кілька соків, який відсоток вам додали дорогого або дешевого соку.
Никому не известно, как они сделали.
Щоб приховати дешевший яблучний сік чи воду, виробнику достатньо змішати всього два види соків.
У многих производителей задача максимально выкачать деньги. То есть они стремятся больше к прибыли, нежели к здоровью нации.
Краще купувати однокомпонентні соки, але і з ними треба бути уважнішими. Це який сік?
Персиковый.
Персиковый.
Персиковий.
Написано персиковый.
Насправді це персиково-яблучний сік.
Обидно то, что производитель считает своего потребителя дураком. И потребитель не смотрит, что он покупает, а ведется на банальную рекламу и на красивую этикетку.
Найцікавіше те, що це узаконений обман. Якщо виробник додає до 10% іншого соку в однокомпонентний сік, то це можна не вказувати на етикетці. Ми не відчуваємо цього обману, тому що в сік можуть домішувати компоненти, які обманюють наш нюх та смакові рецептори. І я зараз спробую вам продати яблучний сік за ціною більш дорогих. Так, як це можуть робити нечесні виробники. І для цього мені знадобиться цукор, лимонна кислота і, головне, ароматизатори. Достатньо всього краплі, щоб перетворити яблучний сік на екзотичний.
Персик. Апельсин, по-моему.
Мультифруктовым. Тропическими фруктами пахло хорошо. Вот тут такой запах резко выраженный.
Гранат это.
Гранат? <laughs>
А у меня лесные ягоды, наверное.
О, дюшес.
Как раньше лимонад вот был.
Я поняла, что запах – это 100% ароматизатор. Обычный сок, закрытый мной лично, он вообще абсолютно не пахнет.
Ароматизатори лише створюють ілюзію тропічних соків, а смак яблучного соку маскує неймовірно велика кількість цукру. Скуштуйте.
Сладенькое.
Яблоко дает такую кислоту
Все дуже просто, тому що ви відчуваєте смак двох компонентів – цукру і лимонної кислоти.
и лимонной кислоты.
Більш кислий сік – більше лимонної кислоти, більш солодкий сік – більше цукру. Краще читати обов'язково склад, не довіряти лише лицевій етикетці. Якщо в складі ви бачите лимонну кислоту, додатковий цукор, можливо, промисловці діють так само, як щойно робив я. Заробляв гроші на вас.
Я бы этих производителей уволил их бы. Уволил. Взял за шкирки и посадил их бы за обманом в тюрьму. Зачем детей обманывать, чтобы им были плохие соки?
Щоб не переплачувати за воду, уважно читайте маркування. Найбільше плодової частини в соках, найменше у сокових напоях. Уникайте цукру, лимонної кислоти і навіть натуральних барвників у складі соків, нектарів та морсів. Щоб не переплачувати за яблучний сік та воду, обирайте однокомпонентні соки. Не довіряйте малюнку та напису на лицьовій етикетці. Уважно стежте, щоб у складі не було додаткового соку.